Вітаю! В студії для вас працює Олеся Шевчук і зараз я вам покажу останні новини з фронтів України. А повірте, є що показувати. Почати хочеться з приємного – втрати російських потвор. Шість сотень ворожин навіки змішались з українською землею та добили новий ювілей – двісті три тисяч хороших росіян. Уночі російські окупаційні війська здійснили чергову атаку шахедами з південно-східного напрямку. Загалом зафіксовано пуски сімнадцяти дронів. Українські військові неба знищили тринадцять із них. Наші захисники як лупили, так і будуть лупити весь руснявий металобрухт, який залітає до нашого неба. До речі, сьогодні відзначається День зенітних ракетних військ, тому хочеться подякувати всім нашим героям. Дякуємо за те, що тримаєте наше небо, за кожну вражену ціль, за кожне врятоване життя. Завдяки вам ми можемо спати спокійно.
Сьогодні ми вшануємо воїнів зенітно-ракетних військ. Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто боронить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам, дякує Україна.
Далі професіоналізм воїнів шістдесят шостої окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України. Вони вщент розтрощили черговий загарбницький спостережний пункт. Що ж, здоров'я загиблим. Насправді росіяни ефективно допомагають Зе Ес У і займаються самознищенням. Ось для прикладу, північніше Бахмута руснявий танк Т шістдесят два в'їхав прямо в лінію протитанкових мін, які вони самі ж і поклали. Наступними кадрами поділилися воїни ен ге у «Омега». Працює п'ятий загін центра спецпризначення. Це саме той момент, коли було знищено ворожу Бе Ем Пе та підбито одного танка.
Українські воїни – найкращі стрільці, і вони щодня це доводять. Наступне відео – знищення руснявого ланцета саме зі стрілецької зброї.
О! А, бачу, бачу, вон.
Диви, ну, полетів, диви.
Вон он. Это не лан- ланцет часом? В воздухе, ланцет! Пацаны попали с автомата в ланцет!
Чергове відео знищення металобрухту бруднодупих зі стрілецької зброї з'явилось сьогодні вранці. Далі Запорізька область. Наші захисники безперервно гатять кацапів і на цьому напрямку фронту. На наступному відео граната летить прямо в окоп до мальчика в трусиках. Донецький напрямок. Ворожий кулеметний розрахунок заважав наступати нашим побратимам. Далі цитата оператора С С О Спенсер. На нас вийшли хлопці по радійці, попросили допомоги. Ми і вальнули його. Пряме влучання з П Т Р К «Фагот» спустошило гніздо окупантів. Завершити хочу приємною новиною з болот. На Росії атакували Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край. Це була ракетна атака того місця, звідки русня запускала шахеди. Яка добра ракета завітала туди, ми, звісно, не знаємо.
І на цій приємній новині в мене все. Безмежних сил нашим титанам, а загарбникам горіти в пеклі яскравіше. Па-па!